Як на мені півсвіту заробило. Історія з розряду трагікомедія. Одним словом, заказую я на Розетці десь там пару днів тому назад ложку для взуття. У мене було їх дві, мені меблярі подарували, але одну я віддарував, а друга десь, як завжди, загубилася за ті роки. Думаю, все, треба, я точно пам'ятав, треба з бука купляти ложку дерев'яну, вона буде служити. Не знаєте, ті металічні вони гнуться постійно, а та служила фест. Дивлюся, о, певно, така сама, український виробник. Ну, трохи коштує, там щось було 420 з лишнім, плюс пересилка, майже 470 гривень. Беру, все купую. Бачу, що якийсь маркетплейс, але думаю, дурне якийсь виробник, хай зароблять. Так от, далі приходить сьогодні та посилка на Нову пошту, йду я забирати, і дивіться, який то виробник китайський. Дивіться, Made in China. І людоньки добрі, знаєте що? І от, оце та ложка, бачите, я коли забив в інтернеті, ото Шуєнорн чи Хорн і Magnetic Tip, людоньки добрі, видає ціну на Аліекспресі 167 гривень, там плюс 20 гривень доставки. Думаю, от то я лошара, <laughs> так от заробили на мені китайці. Заробила Розетка, той маркетплейс Розетки такого мінімум 25-30% прикурив. І ще між Розеткою і китайцями там ще мінімум 2-3 посередника є. Бо, ну, друге не може бути, друге пояснення, що тако на 2,5 рази все стало дорожче. І тут, думаю, треба якийсь собі позитив знайти в тій всій історії. Думаю, ну, може, вони хоч всі податки заплатили, оці і Нова пошта, і ті всі Розетки, і ті посередники. І такі думаю, а, як заплатили, то най буде. Беру я ту свою золоту лопатку, бачите, тако з магнітом, вона, дивіться, яка по-людська лопатка, тако. І, <laughs> коротше, іду, буду хіба шахеди нею збивати, бо вона така дорога, що страшне. Що ви про то думаєте, буде служити та лопатка чи ні? І чи тако на 2,5 рази помножити, то по-людськи чи не по-людськи?